Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Ви знаєте те, що в нас є магазин дитячих іграшок KidsStoreEva, і тому сьогодні хочеться діткам подарувати трохи радості в такий час. Ми будемо підходити до них, вони будуть розказувати нам віршик чи пісеньку, і ми будемо дарувати якісь презенти. Тому дякую, що ви зі мною. Якщо вам цікавий такий контент, палець догори вгору, коментар, а ми полетіли. Ми вже знаходимося на вулиці Михайлівській, одна із центральних вулиць в місті Житомирі. Не звертайте увагу на мої п'ятнишки на футболки. Я думав, що це мокро, але виявилось не так. Тому зараз підходимо до діток, вони співають, грають на піаніно і даруємо подарунки. Тому пішли зі мною. Так, ми бачимо все відомого Лонікса, який співає, тому дамо йому можливість виграти ось такий автомат. Підійде, можливо, він нам щось заспіває. Алло. Потуши, будь ласка, цю. Коротше, можеш виграти автомат, тобі треба буде заспівати пісню, і я зіграю на піаніно. Давай, я включаю піаніно.
Я и тут уже.
Давай, я музику вибираю.
Я уже даже нашел вариант.
Нас чути? Мікрофон бере, а я і граю. Співай.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Я думаю, що він заспівав гарно, тому даруємо йому.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвес.
Так. Це тобі від нашого магазину такий невеличкий подаруночок, тому користуйся, а ми летимо далі.
Ой.
Все, ще тобі пару гривень закинули не за. Так, ми шукаємо діточок. Поки що бачимо, що напевно вони в садочку чи в школі. А ні, подожди, школи ж вже літні канікули. Тому треба вицепити дітей. Можливо, під'їжджати до них на фургончику з морозивом і казати: хочете морозивко? Це я шуткую, зараз знайдемо. Не хочуть.
Строила.
Я стісняюсь, реально, так підходити, знаєте, казати.
Давай я скажу, тільки скажи що.
Ні, реально.
А, не. Окей.
Або дівчинка, що їй подарувати? А що їй подарувати?
Ну, що?
Добрий день, а ви не хочете нам розказати віршик, ми вам подаруємо іграшку?
Ну, щоб помнили всі віршика.
А или любу пісеньку заспівати? Може заспівати нам?
Типу, ну і двір, подарочка тобі.
Любу, дай подарочок. А що у нас подарунка, а?
Ну, нехай заспіває і Сумочка.
Що? Да.
Давай, ну ти ж така, ну ти ж красиво співаєш.
Любе, любе. Да.
Давай. Та ніхто не буде чути.
Давай я тоже заспіваю з тобою. А ля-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 ля.
Давай, давай. Давай, давай.
Так. Мікрофончик. І що хочеш, да.
А-ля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 .
Ля-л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 я. Супер. Так, а що, сумочка підійде?
Да.
Все.
Що треба казати?
Вам дякую величезне. Ось так. Працюємо. Працюємо. А ви не хочете нам заспівати чи віршик розказати, ми подаруємо вам іграшку? Любу, можна просто даже отак взяти. Просто отак. Ля-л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 я.
Рідний край.
Магазин KidsStoreEva. Найкращий магазин.
Ну, хай розказує.
Или віршик. Держи мікрофончик.
Держи мікрофончик. Україна.
Україна, рідний край, море, річка, синій гай.
Любов, так.
Стежкою і ти, тут живемо я і ти.
Супер. Чітко. Так, що ми? Так, з подаруночків. Так, є у нас пазли, є яйце. Що ти хочеш?
Яйце.
Яйце? Ось таке яйце. Оп, воно тяжке.
А він то треба казати.
Все. Вам дякую. Так, полетіли.
А що у вас таке? Ти віршика знаєш?
Или любу пісеньку, даже просто отак. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Заспівай. А?
Почекай, Вась.
Є? Ну добре тоді. Блін, ну шукаємо. Ніхто не може заспівати отак. Ля-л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 я. Ну, може заспіваєш?
Ти витираєшся,
Морозиться. Добрий день, а ви можете нам розказати віршик, ми вам подаруємо іграшку? Чи просто заспівай так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Настя, знаєш віршика про маму?
А ти, Настя, заспівай так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і ми подаруємо тобі іграшку. Так.
Ля-ля-ля.
Співаємо. Зараз. Співай, що хочеш.
Подарую
Да.
Подарую завтра мамі намальований портрет, намальовані намиста, намальований портрет. Дуже мамочка моя, для тебе старалась я.
Круто. Так, Даш, який ми подаруночок даримо? Так, що ми даруємо?
Крокодила.
Підкажіть. Ми даруємо таку крокодила.
Скажи дякую.
Дякую.
Вам дякую. Все, ми йдемо далі. Нам віршик розказати, ми вам подаруємо іграшку. Ну, ми роздаємо їй, да. Или якусь пісеньку просто заспівати, ля-ля-ля там.
Ти розкажеш віршика?
Или просто вот так ля-ля-ля-ля-ля-ля заспівати. Пазли, вот пазли будуть пазли. А ми просто магазин, і ми роздаємо іграшки отак. За я співаю, так там розказую щось.
Будеш співати іграшки?
Просто так, наприклад, ля-ля-ля-ля-ля-ля, все. Ні?
Не хочеш?
Ну ми все одне подаруємо.
Дякую.
Вам дякуємо. Ну як ми можемо дитину залишити без подарунків? Тому залітайте в KidsStoreEva і для всіх подарунків вистачить. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. Нам вже телефонують клієнти, які хочуть забрати іграшки на самовивіз, тому ми їдемо на магазин. І якщо вам це відео сподобалось, ми будемо обов'язково продовжувати знімати такий контент. Можливо, будуть трошки інші іграшки. І також в нашій інстаграм-сторінці ми зараз розігруємо 10 подарунків. Тому залітайте туди, відмічайте там двох друзів, підписуйтесь на нас, і ви вже приймаєте автоматично у розіграші. Тому всім дякуємо, полетіли. Пока.